Упродовж трьох тижнів для чотирьох тисяч чотириста сорока хлопчиків та дівчаток проводили цікаві та змістовні активності. Зокрема, коштом громади діти мали змогу відвідати Вінницький планетарій та кінотеатр «Родина». Окрім того, для вихованців таборів провели спортивні програми від дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивного клубу «Вінницькі вовки», концертно-розважальні програми та інтелектуальний марафон від міського палацу мистецтв «Зоря», майстер-класи від Центру підліткових клубів «VinSmart ЦЕНТР», інформаційні зустрічі «Абеткова безпека» з правоохоронцями. До програми дозвілля в пришкільних таборах долучились також громадські організації. За програмою літнього відпочинку діти долучились і до екологічних ініціатив та заходів у межах Дня фінансової грамотності. Окрім того, у кожному таборі провели патріотичний марафон «Ми українці», в межах якого діти у різний спосіб демонстрували свою любов до України, проводили історичні вікторини, пісенні і танцювальні флешмоби, квести, створювали патріотичні листівки та малюнки на асфальті.
Завершили роботу табори. Дуже теж приємно, що все-таки вони відновили роботу в двадцять другому році в зв'язку з війною. Ми не проводили пришкільних таборів. Чому? Тому що не було укриття. І цього року двадцять сім пришкільних таборів з чотири тисячі чотириста сорок дітей. В основному це були діти соціально вразливих категорій. Ми брали у ці табори дітей-захисників, дітей малозабезпечених, дітей постраждалих від війни, внутрішньопереміщених осіб, ну і багато різних категорій, які є в законах, які визначені як соціально вразливими. Кожний заклад розробив цікаву програму. Упродовж трьох тижнів проводились для хлопчиків і дівчаток, а це в основному була початкова школа, тому що ми знаємо, що це саме болюче питання для батьків, де залишити дітей такого віку, так, початкової школи. Було дуже багато цікавих і змістовних активностей. За рахунок міської, коштів міської ради школярі, які перебували в таборах, змогли відвідати кінотеатр «Родина» і Вінницький планетарій. А також були дуже багато зацікавлених осіб, зацікавлених організацій, які допомогли нам влаштувати таку змістовну е, програму для наших відпочиваючих школярів. Ще не треба забувати, що на цьому шкільні табори не закінчили свою роботу, тому що в серпні на базі сімнадцятого ліцею відкриється табір для обдарованих дітей. Ще шістдесят дітей, так як ми обіцяли, чотири тисячі п'ятсот дітей пройде оздоровлення. Це переможці обласних і республіканського рівня всеукраїнських олімпіад і конкурсів, будуть не тільки відпочивати, але й тренуватися для того, щоб знову приносити призові місця і перемоги для Вінниці.